Вітаю вас на каналі Є-Дрон. У цьому відео будемо трохи страждати із elrs, а саме перетворимо приймач на цеглину, а потім будемо розбиратись, якими методами його можна відновити. Якщо ви працюєте з єлрс-кою, то знаєте, що приймач інколи може перетворитись на цеглину, як по вашій вині, так і по якимось рандомним обставинам. Коли таке стається, це доволі неприємно, треба там вже ковирятися, розбиратись, відновлювати. І якраз в цьому відео з цими питаннями і будемо розбиратись. Ну що ж, з вас традиційно лайк, підписка і погнали! Сподіваюсь, запрацює. Не працює. Тепер Wi-Fi на ньому не працює. Чого знову не хоче? Що з цим elrs не так? Що він блимає? Тепер спробуємо його закирпічити ще раз. В першу чергу давайте розберемось із причинами, через які приймач може закірпічитись. Найчастіше це відбувається під час прошивки. Якщо пробувати закинути на приймач прошивку, яка не призначена для нього, вона, звісно, не стане відповідним чином і приймач може зависнути. Друга помилка, яку особисто я періодично допускаю, це знову ж таки відбувається під час перепрошивки. Пам'ятаєте, коли закидаємо прошивку на приймач, після того як вона завантажиться повністю, з'являється попередження, що дочекайтесь, поки світлодіод на приймачі почне блимати. Декілька разів траплялось таке, що не дочекавшись цього моменту, я від'єднував живлення від польотного контролера і приймач благополучно перетворювався на цеглину. Він тоді просто починав світитися постійно світлодіодом при подачі на нього живлення, і це свідчить про те, що треба бавитися із відновленням його. Також одного разу була доволі дивна історія, коли налаштовував черговий дрон, при першому підключенні все працювало добре, приймач блимав в штатному режимі, я почав налаштовувати польотний контролер, закидати туди прошивку і прошивати регулятор обертів. Коли дійшла справа до прошивки elrs, я дивлюсь на приймач, а він постійно горить. Я досі не знаю, чого так сталося, але методи, про які ми поговоримо далі в цьому відео, мені допомогли відновити нормальну роботу приймача. Також хочу вам порекомендувати інше відео у мене на каналі, воно призначено більше для новачків, і там я розповідаю базові речі про прошивку elrs, про бінд-фрази, як з'єднати дрон із контролером, як налаштувати відеозв'язок та декілька слів про телеметрію. Отже, в цьому відео розглянемо два способи відновити нормальну роботу приймача. Перший спосіб – це через BetaflightPassthrough. Для цього треба підключити ю ес бі до польотного контролера і вже через польотний контролер добратися до приймача та перепрошити його. Другий спосіб вже трохи складніший, для цього треба буде підключити приймач напряму до комп'ютера через подібну плату ю ес бі to ті ті ел Converter. Подібних програматорів є доволі багато, як і фірмові є від BetaFPV та Radiomaster, так і якісь ноунейми, але вони теж нормально працюють та свою функцію виконують. Почнемо із першого способу, але для початку нам цей приймач треба закирпічити. Якщо я зараз підключу ю ес бі, то ми побачимо, що приймач працює в штатному режимі, він в режимі очікування.
Повільно блимає світлодіодом, це означає, що він очікує підключення до контролера, з яким у них співпадає бінд-фраза. Якщо тричі подати живлення, то приймач почне видавати ось такі подвійні імпульси, і це означає, що він в режимі бінду. В режимах бінду та очікування приймач знаходиться протягом шістдесяти секунд, і якщо протягом цього часу до приймача не забіндиться новий контролер або не підключиться якийсь раніше підключений, то приймач переходить в режим Wi-Fi, створює точку доступу і тоді до нього можна підключатися. Про це свідчить ось таке швидке мерехтіння світлодіода. Зараз ми цей приймач спробуємо трохи зламати, закину на нього якусь прошивку, яка в мене є для таких приймачів, це Boyusk на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. Спочатку вона завантажується, і після того, як вона прошиється, я не буду чекати, поки світлодіод почне блимати, та від'єднаю прошивку. Завантаження завершилось, я, не дочекавшись, поки приймач почне блимати світлодіодом, від'єднав дріт. І тепер, коли я підключаю, приймач одразу починає просто світитися. Тобто ні потрійна подача живлення нічого не змінює. І якщо почекати хвилину, то приймач також не змінює свої погляди на життя і не переходить в режим Wi-Fi. Отже, яку мораль можна винести на цьому етапі? Після перепрошивки приймача не слід від'єднувати від нього живлення, перш ніж він не почне блимати світлодіодом. Бо якщо від'єднаєте раніше, буде ось так, як тут зараз. Давайте з цим розбиратися. Будемо робити це першим способом, як я і казав раніше, він простіший. Для цього можна навіть не розбирати дрон, головне мати змогу підлізти до кнопки, яка є на приймачі. Не на всіх приймачах є така кнопка, на деяких, наприклад, Happy Model так любить робити. Там є біля контакту землі контакт boot. Його треба з'єднати перемичкою чи якоюсь краплиною олова із землею, і тоді приймач зайде в режим boot. На таких мені подобається більше, кнопкою якось швидше та зручніше це робити. Тепер він взагалі себе якось почав дивно вести, блимає щось. Коротше, живе якимось своїм життям, але я сподіваюсь, ми його все-таки відновимо. В ExpressLRS конфігураторі метод прошивки можна обрати BetaflightPassthrough. Як тут і написано, можна прошивати приймач, коли він підключений до польотного контролера. Але перед тим, як прошивати за допомогою BetaflightPassthrough, треба підключитись до польотного контролера і зробити одне дуже важливе налаштування – це відключити телеметрію. Якщо у вас у вкладці приймача увімкнена телеметрія, її обов'язково треба вимкнути. Адже вона буде заважати працювати BetaflightPassthrough. Телеметрія вимкнена, від'єднуємося від Betaflight. Після того, як вимкнули телеметрію, треба запустити приймач в режимі Boot. Для цього треба натиснути кнопку Boot або на інших приймачах з'єднати відповідні контакти. Подаю живлення, відпускаю кнопку Boot, в теорії він має бути у відповідному режимі. А тепер в ExpressLRS конфігураторі мені треба обрати відповідний пристрій, в моєму випадку це Boyusk на дев'ятсот мегагерц. Є подвійний Diversity, а в мене звичайний Nano R X. Обираю його. Метод прошивки BetaflightPassthrough, bind фраза хай буде така, в принципі не будемо міняти. Ніби все, пробуємо прошивати. Сподіваюсь, запрацює. Не працює.
Ага, не працює через те, що в мене був відкритий Betaflight конфігуратор. Коли я відключив живлення від польотного контролера, потім знову підключив до нього, Betaflight підключився до польотника і зайняв відповідний компорт. Треба відключити, взагалі краще закрити Betaflight. Тут взагалі-то якраз і пишеться: під'єднайте ваш польотний контролер до комп'ютера, але не підключайтесь до конфігуратора Betaflight. Якраз через це у нас і не вийшло. Пробуємо ще раз з натиснутою кнопкою Boot, подаю живлення на польотний контролер. Все лишилось так, як і раніше. Пробуємо ще раз прошити. Чого знову не хочу? Блін. Знаю, чого не хочу, бо відпав дріт. Відпав у мене провід плюс п'ять вольт живлення на приймач. Якраз через це, можливо, і блимала лампочка. Тож, ще одна наглядна демонстрація, що перед тим, як щось робити із приймачем, там бавитись, перепрошивати, переконайтеся у правильності пайки, у правильності всіх ваших з'єднань. І дійсно переконайтеся, що приймач закирпічився, а немає інших якихось механічних проблем, чи проблем із пайкою, чи підключенням. Бо якщо ви при пайці переплутаєте плюс-мінус, то ваш приймач також, скоріш за все, перетвориться на цеглину, але відновити його вже навряд чи вийде будь-яким чином. Давайте припаяю його. Щось мені і мінусовий теж не подобається, як тут припаяний. Сподіваюсь, тепер нормально буде працювати. Так, втретє. Кнопка Boot. Живлення на польотник. Так, і приймач тепер вже світиться. Цільовий пристрій, BetaflightPassthrough, тут всі налаштування лишаю такі, як є. Прошити. Ну, буде працювати чи ні? О, бачите, почались відсотки завантаження, тож все завелось. Прошивка пройшла успішно, приймач у нас відновився, почав блимати в режимі очікування. І коли приймач блимає подібним чином, можна безпечно від'єднувати живлення від польотного контролера, і далі все працювати має в штатному режимі. Якщо тричі подамо живлення, має бути режим bind. Ні, чого ні? І чого в режим bind не заходиш? В режим bind він може не заходити через те, що вже прописана bind фраза в нього. Давайте спробую підключитись до точки доступу цього приймача. Хоч bind фрази тут не прописано, але ось ці значення відповідають тому, що було написано єдрон. Бачите, пише, що bind фраза була згенерована під час прошивки, якраз через це не хоче заходити в bind режим при потрійній подачі живлення, і виходить, що приймач буде працювати тільки з контролерами, які мають відповідну bind фразу. Перебіндити його до якогось іншого, по ідеї, не вдасться. Для того, щоб мати можливість це робити, на веб-сторінці приймача має писатись наступне. Традиційний метод і доступний bind режим після трьохкратної подачі живлення. Давайте спробуємо його ще раз перепрошити. Так само давайте через BetaflightPassthrough. Bind фраза у мене була єдрон, я тут, тут вимикаю. Птицею ще раз прошити, але перед тим треба подати живлення на приймач із кнопкою Boot. Ну і птицею прошити.
Сталася помилка. Чого? Ага, бо інтернету немає. Що за відео? Факап на факапі. дев'ятсот nano R X. Bind фраза вимкнена. Прошити. Успішно. І приймач тепер у нас одразу перейшов в режим бінду. Тепер можна знову ж безпечно від'єднати живлення, подати живлення. Ну, щоб не робив, він в режимі бінду під час перших включень. Під'єднаю його зараз до контролера. Забіндиться, забіндиться. Забіндилось, все нормально, приймач горить постійно, символ C. Отже, все добре. І якщо ми при вимкненому пульті подамо живлення на приймач, він буде в режимі очікування. І якщо тричі подати живлення на приймач, він переходить в режим bind. Отже, таким експериментальним шляхом ми визначили, що якщо ви прошиваєте приймач в E L R S конфігураторі, там одразу прописана bind-фраза, то вона блокує і ви вже не можете зайти в режим bind потрійною подачею живлення, тільки буде підключатись приймач до ваших контролерів за умови, що там співпадає bind-фраза. Згадав, що бачив пояснення цьому на каналі F P V Питаннячка, там є окреме відео про проблеми, які можуть бути із E L R S. Якщо не бачили, подивіться. Отже, з першим методом розібрались, хоч і не без проблем, але все-таки нам вдалося відновити нормальну роботу приймача. Давайте його знову перетворимо на цеглу і перейдемо до другого методу. До речі, по першому методу також хочу додати те, що не опускайте руки, якщо у вас не виходить це з першого разу. Уважно все перепровірте, чи вимкнена телеметрія, чи закрили ви Betaflight конфігуратор. Інколи допомагає банальне перезавантаження комп'ютера і перезавантаження польотного контролера. Все повід'єднували, вимкнули, запустили заново, підключили польотний контролер з натиснутою кнопкою Boot на приймачі, і інколи з другого, третього разу воно заводиться і нормально прошивається. Якщо ж все одно після багатьох спроб у вас нічого не виходить, Betaflight Pass-Through ніяк не заводиться, не працює, то треба переходити до другого методу, він трохи складніший, адже для цього треба буде від'єднати приймач від польотного контролера і, скоріш за все, розбирати дрон. І, звісно ж, доведеться докупити окремий програматор. Але в нашому випадку треба знову закирпічити приймач. Підключаюсь до E L R S, обираю прошивку, закидаю її, вона спочатку завантажується, потім буде прошиватися. І зараз з'являється сповіщення, я, не дочекавшись, поки світлодіод на приймачі почне блимати, витягнув живлення від польотного контролера, і якщо зараз знову його під'єднати, то приймач... Що він блимає? Блін, ти мав закирпічитись.
Ні, нормально працює. То не відновлюється, то не перетворюється на цеглу, коли це мені треба. Що з цим E L R S не так? Що ж таке твориться? Не вийшло закирпічити приймач, хоч і невчасно від'єднав живлення від нього, але він не закирпічився. Він підключається до пульта. Якщо я примусово пробую включити Wi-Fi на приймачі, він ніби переходить в нього, але все одно світлодіод починає блимати в режимі очікування і він під'єднується до пульта. Якщо з вимкненим пультом чекати хвилину, то приймач не переходить в режим Wi-Fi. Типу, закирпічився, але частково. Тепер Wi-Fi на ньому не працює. Давайте знову перепрошую через BetaflightPassthrough. Так, знову вчергове перепрошив через Pass-Through, ніби успішно. Давайте подивимось. В режим Bind переходить. Зараз спробую під'єднати його до пульта і примусово загнати в режим Wi-Fi. З'єдналося. Тепер йду Wi-Fi Connectivity і вмикаю Wi-Fi на R X. Ну, о. Тепер працює, тепер мерехтить. Тепер спробуємо його закирпічити ще раз. Зараз спробую від'єднати від нього живлення, коли він буде прошиватися. От десь дойде до половини і від'єднаю. Завантаження успішне, але сподіваюсь, це не так, бо я хочу його все-таки закирпічити так, щоб він світився постійно. Такого мерехтіння я ще не бачив, прикольно. Так, що б я не робив, приймач блимає подібним чином. А в boot режим буде заходити чи ні? Так, в boot режим заходить, світлодіод світиться. Якщо підключати живлення не в boot режимі, то така історія відбувається. Ну що ж, нарешті переходимо до другого способу прошивки приймачів. Я буду використовувати ось такий U S B to T T L програматор. На AliExpress я його купив там за двадцять вісім гривень. Така найдешевша штука, але цілком робоча. Продаються також подібні пристрої від Beta F P V і Radiomaster, але вони коштують так ледь не, не знаю, разів десять мінімум дорожче. По суті, я думаю, що там всередині плюс-мінус те ж саме, просто в гарнішому корпусі оформлено. Посилання на цей та на програматор від Beta F P V та Radiomaster лишу в описі. Також багато інших подібних програматорів бачив, як на AliExpress, так і на українських різних сайтах, там по Arduino є. Такий я пробував, він працює, інші, думаю, теж працюватимуть, але що там і як, тут вже не підкажу. Давайте розберемось, як з ним працювати. Тут з одного боку є звичайний U S B, яким ми втикаємо його в комп'ютер, а з іншого є ось такі контакти. В даному випадку це п'ять вольт, три і три вольта, T X D, тобто T X, R X D, R X і земля. В комплекті з ним було дві перемички, друга я не знаю для чого, може тут якісь контакти замикати за потреби. А однією перемичкою ми обираємо напругу, яку будемо використовувати. Для приймачів потрібно п'ять вольт, тому тикаю ось сюди. Приймач нам треба буде підпаяти до землі.
T X на R X, так само схема підключення, як і до польотного контролера, і п'ять вольт для живлення приймача. Про те, як працювати з таким програматором, я дізнався на офіційному сайті ExpressLRS. Якщо ви про нього не знаєте, то рекомендую зайти і полазити, поклацати, тут багато чого цікавого знайдете. В гілці оновлення приймачів оберу Beta F P V Nano дев'ятсот. І тут є методи оновлення via U A R T. Якраз його ми будемо використовувати. І тут максимально детально розказано, що і як, куди підключати на основі якогось іншого програматора, але він має всі подібні контакти. Логіка підключення, як бачите, земля на землю, п'ять вольт, п'ять вольт, T X на R X і навпаки R X на T X. Якщо ваш адаптер комп'ютер не розпізнає в автоматичному режимі, то треба буде встановити драйвера. Тут є перелік найпопулярніших мікросхем, які встановлені на адаптерах. В моєму випадку це була C H триста сорок. Це я дізнався безпосередньо, подивившись на платі, яка там мікросхема стоїть. Перейшов за цим посиланням, скачав драйвер на C H триста сорок для Windows. Виглядає він ось так. Перед тим, як натискати «Встановити», треба підключити сам адаптер до U S B. Натискаю Install. І з'являється сповіщення, що драйвер успішно встановлений. Якщо у вас якийсь інший адаптер на інші мікросхеми, то там, думаю, теж все згідно інструкціям мало би встановитись і налаштуватись. Тепер нам треба відпаяти приймач від польотного контролера. Це найбільший мінус цього способу, але якщо в попередньому у вас ніяк не виходить прошити, то вибору немає, треба розбирати дрон, добиратися до проводів і відпаювати приймач від польотника. В комплекті з цим програматором йшов кабель, який надягався з одного боку на ці піни, а з іншого боку його можна було обрізати і підпаяти або безпосередньо до приймача, або з'єднати з цими проводами, але я його загубив, тому, тому підпаяю напряму до цих пінів. Паяємо згідно схеми землю чорну на землю, п'ять вольт на п'ять вольт. T X у мене жовтий. Жовтий T X паяю на R X. І лишився у мене R X, зелений, паяю на T X на програматорі. Якщо ми зараз підключимо, то побачимо, що живлення на приймач іде, оскільки ми його так специфічно закирпічили, він у нас видає дивні імпульси світлодіодом, на кнопку ніяк не реагує. Від'єдную живлення, натискаю Boot, під'єдную живлення, і приймач постійно світиться, що означає, він в режимі boot. Йдемо знову в ExpressLRS конфігуратор, цільовий пристрій лишається без змін, але метод прошивки обираємо U A R T, тобто дозволяє прошивати або приймач, або передавач через його U S B-порт, або під'єднавши F T D I пристрій, тобто такий програматор. Обираємо, лишаємо тут все, як і було раніше. Bind фразу вимикаю, щоб не було таких приколів, як при самій першій нашій прошивці, і натискаю «Прошити». Прошивається трохи швидше, ніж через BetaflightPassthrough. Успішно, все, назад. Блимає в штатному режимі очікування, якщо тричі подамо живлення на нього, Переходить в bind режим. І з контролером також без проблем з'єднується. Тобто ми благополучно розкирпічили приймач. Користуючись нагодою, хочу спробувати відновити ось такий приймач. Він в мене вже довгий час валяється. Збрав якийсь дрон, незрозуміло чого закирпічився приймач, вже не пам'ятаю, трохи давно було, але суть в тому, що він не переходить в режим Wi-Fi, не переходить в режим Bind, і через BetaflightPassthrough в мене щось не вдавалося його відновити. Пробував багато разів, потім плюнув та й вирішив поміняти просто приймач, а цей довший час валяється. Сподіваюсь, зараз його відновимо. Приймач — це GEPRC на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. До, до нього треба зараз підпаяти всі необхідні провода і підключити до програматора. Перевіряємо правильні спайки: чорний земля, червоний плюс п'ять вольт, білий T X і жовтий R X. Відповідним чином паяємо на програматор. Ну що ж, підпаяв ніби правильно, давайте подивимося, як він веде себе зараз. Підключає живлення, він блимає так дивно, доволі швидко. Щось схоже на те, як блимав попередній приймач. Якщо тричі подати живлення, то нічого не міняється, блимає так само, і протягом хвилини я вже знаю, що він також не запустить Wi-Fi, тому нема сенсу чекати. Тож давайте його перепрошивати, запускаю в boot режимі. Приймач засвітився постійно. Треба обрати інший цільовий пристрій, це GEPRC дев'ятсот мегагерц Nano R X. Обираю метод прошивки U A R T. Bind фразу не буду обирати. Все, приймач запустився в режим бінду. Можемо одразу його спробувати під'єднати до контролера. Йдемо bind. З'єднання встановилось, з'явився символ C, світлодіод загорівся і горить постійно.
Receiver still connected.
Все, все працює добре.
Receiver still connected.
І якщо тричі на нього подати живлення, переходить в режим bind. Тобто закирпічений приймач також повернули до штатної роботи. Отже, друзі, я вам дуже рекомендую купити собі в набір інструментів якийсь подібний програматор. Можна такий або якийсь інший, який вам сподобається. Штука корисна, допоможе вам відновити якісь закирпічені приймачі, а особливо цей у співвідношенні ціни та роботи, яку він робить, просто топчик, так сказати. Якщо вам сподобалось це відео, ви знаєте, що робити. Підписка, вподобайка, коментар. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і до зустрічі в наступних відео.